Всім привіт! Ви на каналі Золоте Яблучко. Сьогодні я вам покажу, як зробити свої одежки в Роблоксі. Нажимаємо програму Maker Blocks, вона так називається. Заходимо в неї. Я тут вийду, бо в мене тут. І, наприклад, якщо хочете shirt, футболку, то вибираєте на цю закладку. Якщо хочете штани, то цю. Бачите, чорне світиться. І якщо хочете якусь якби таку якби просто малюночок, то нажимаєте тут. І зразу вам скажу. Це не зразу буде опубліковано в Роблоксі. А на початок треба ще одну річ буде зробити. Я вам покажу. Яку. Я хочу зараз просто shirt. І далі я хочу собі, наприклад, я зроблю щось і верну. І вон, я зробив це. Нажимаємо кнопку Save. І далі, знаєте, чому у нас failed? Бо так має бути. Просто виходимо з програми. Заходимо в фотографію. Дивимося, у нас є такий шаблон. Далі заходимо в Roblox. У вас є тоді такий шаблон. У мене вже це зроблено, але трохи інше. І вон сюди в Create, вон тут у нас пише, якщо мати по-польськи, то tworzenie. Ну, я по-англійськи лише Create. Далі трохи вниз гортаєте. І гортаєте тут. Тут у вас не прогрузиться. І вон, Create an avatar item. Далі. Upload asset. І далі пишемо. Отаке, наприклад, можете любе. Далі цю фотку. Вон ця. Дивіться, вон. Любу фотку. Я вибрав вон цю, бо це мій шаблон. І фуфуріт. Так. Далі нажимаємо Upload. І воно у вас грузиться, вже є. Далі виходимо. Якщо хочете, щоб я вам показав, як цінності робити, то пишіть в коментарі. І давайте заходимо в аватар.
Далі нажимаємо в кнопку приміряти, якби не приміряти, а там, де ви одягаєтесь вже. Далі одежки. Далі штани, наклейки якби такі, і футболки. Нажимаємо, і тут у нас є нова. Вон. Вона у мене така. Вон, до цього в мене була така, але тепер така. Вона для мене краще. То саме, можна сказати, бо що помінялось? Нічого. Вон. Або я ще таке був зробив. Це вже на комп'ютері я був зробив. Я б ще таке сфоткав, не знаю чому. Хочете, щоб я публікував це, то ставите 100 лайків. Ні, добре, я це не буду публікувати. Вибачте, друзі, вибачте, але можете то саме зробити. Можете таку саму зробити футболку. Написати просто в якійсь програмі такий надпись мій, бо це мій надпись Крихун 7. Це якби одного ютубера такого надпись. Це такого ютубера надпись. І він крутий дуже, реально підписуйтесь на його канал. Він такий крутий той ютубер. Заходьте на того ютубера канал. І це все. З вами був я, Влад. Всім пока!